До Умані Черкаської області на святкування юдейського нового року рош га-Шана продовжують з'їжджатися хасиди. Вже приїхали понад чотири тисячі паломників. Про це у коментарі Суспільному розповіла піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана із Бреслава Анастасія Баришнікова. Очікується, що цьогоріч їх приїде понад п'ятдесят тисяч. Про це повідомила Державна міграційна служба України на сайті вісімнадцятого вересня. Нагадаємо, із понеділка двадцять третього вересня в Умані посилили заходи безпеки. Про це нам в ефірі розповів керівник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Міністерство закордонних справ України закликало прочан хасидів утриматися від цьогорічного паломництва до Умані. Далі цитую. Триваюча повномасштабна військова агресія Росії проти України створює реальні загрози життю і безпеці людей, унеможливлюючи гарантування безпеки іноземних громадян на території України. Про це вони написали на своєму сайті одинадцятого вересня.
І як реагують паломники хасиди на заклик не їхати в Україну? Про це говоримо далі із послом України в Ізраїлі. Євген Корнійчук доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як з того, що вам відомо, скільки ще, ймовірно, вже в дорозі збираються їхати, приїхати на територію України представників єврейської общини, хасидів, і про те, які зараз попередження лунають, чи дослухаються вони все-таки до них, як ми почули, попередньо очікується п'ятдесят тисяч.
Цього року особливості паломництва полягають в тому, що ніхто в ізраїльському уряді не взяв на себе відповідальність безпосередньо за організацію паломництва. Тобто я минулого тижня зустрічався з генеральним директором Міністерства закордонних справ, і на моє питання про те, хто саме із міністрів уряду численних відповідає за паломництво цього року, він мені сказав, що він хотів би сам про це дізнатися. Тому, на жаль, багато більше питань, ніж відповіді. Хочу сказати, що ізраїльський уряд також дав travel warning і е, запропонував утриматися від паломництва цього року. Як правило, це викликає зворотній ефект. Тобто кількість людей не зменшується, а навпаки збільшується. І від е, ізраїльського посольства в Києві ми чули, що ця цифра може збільшитися вдвічі порівняно з минулим роком. Якщо минулого року ми, ми бачили приблизно двадцять п'ять до тридцяти тисяч, то відповідно цього року вони кажуть, що буде більше. Але по факту, оскільки в Ізраїлі триває військові операції і багато іноземних авіакомпаній е, рейси скасували, е, фактично добратися навіть до Умані є великим, е, великою проблемою. Е, Більш того, хочу зауважити, що Молдова цього року відмовила в транзиті е, паломникам, виходячи із певних е, ну, питань безпеки і, і фінансової заборгованості за минулий рік. Тим більше у них почалися вибори, і їм зовсім не, не, не до балагана, пов'язаного із паломниками. Тому, звичайно, вони їдуть, але їдуть рейсовими літаками. От, е, організовано паломництво іде е, чартерами через Польщу та Румунію і, відповідно, далі потягами. Тобто навіть добратися до Умані цього року їм буде досить важко. Тому сподіваюся, що ця цифра буде дещо менша, ніж очікується. З іншого боку, ми звернули увагу наших ізраїльських колег на те, що ми не зможемо забезпечити безпеку, виходячи із того стану війни, в якому ми зараз знаходимося, по-перше. По-друге, ми наголосили на тому, що нам потрібна допомога з наданням додаткових засобів П П О, задля того, щоб забезпечити безпеку паломників. Якщо вони не хочуть допомагати українцям, нехай вони допоможуть самим собі. Е, також попросили збільшити кількість поліцейських ізраїльських, які будуть нести варту разом з українськими. І також попросили розглянути можливість допомогти нам в організації тимчасових е, укриттів, тому що місто Умань не є дуже великим і кількість хасидів може е, дорівнювати кількості е, проживаючих там громадян. І нас, відповідно, укриттів не, не є достатньо. У Ізраїлі є досвід будівництва тимчасових споруд е, металевих е, чи металопластикових, які вони використовували поруч з сектором Газа на північних територіях. Тобто привести і ці конструкції і збудувати багато часу не бере. Вони з зацікавленням послухали наші пропозиції, сказали, що будуть максимально їх дотримуватися, але ми в контакті з, із мерією Умані, із військовою адміністрацією Черкас. От, така співпраця триває. Ми до рош га-Шана залишилося ще у нас десять днів. Відповідно, я думаю, що максимально заходи безпеки будуть вжиті.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, попередні роки як це працювало?
Знову таки,
Тобто Україна направляла запит до Ізраїлю, Ізраїль присилав своїх поліцейських, які допомагали патрулювати, так?
Перерву розмову інформацію із повітряних сил про ракетну небезпеку на Одещині. Це дуже важливо зараз нагадати нашим глядачам з Одещини, щоб вони перебували в укриттях. Як ми бачимо, там повітряна тривога, і не ігнорували зараз це повідомлення. Можемо продовжити розмову.
Так, якщо дозволите, роз'ясніть, будь ласка, як відбувалася ця співпраця? Чи приїздили туди поліцейські із Ізраїлю, і чи зараз ми отримали ствердну відповідь, що так, надішлють і допомогу по укриттях, і поліцейських?
Відносно поліцейських можу сказати, що до війни, широкомасштабної війни, безумовно, кожного року приїжджали поліцейські. Їх кількість була різною, як правило, до двадцяти чоловік. Протягом двадцять другого року поліцейських не надсилали. Минулого року ми отримали чотирнадцять поліцейських, і цієї кількості, звичайно, є недостатньо на ту кількість прочан, які приїжджають. Ми на це звертали увагу, ізраїльтяни говорять про те, що, вибачте, у нас просто недостатньо кількість поліцейських, які розмовляють українською мовою, але не мають українських паспортів. Тому що, відповідно, ці громадяни, якщо заїдуть і є в базах, то вони не виїдуть потім з України. Тому у них є з цього приводу свої проблеми, але поліцейських вони надішлють точно. Щодо укриттів, ми побачимо по факту, тому що мені сказали, що так, ми розглянемо цю пропозицію, ми розуміємо, що вона є важливою, але я чіткої відповіді не отримав на заклик щодо допомоги в створенні додаткових укриттів.
Пане Євгене.
Так.
Безумовно, не хочу про це багато говорити, але на території міста Умань перебувають декілька там специфічних установ, які обстрілюють регулярно, тому говорити про, про безпеку не просто потрібно, про неї треба дбати заздалегідь. І е, я хотів би привернути увагу ізраїльського уряду ще раз на, на, на важливість співпраці в цій ситуації, тому що у нас війна, і у нас кожний поліцейський, кожний рятувальник фактично задіяний, і нам дуже важко відривати наші сили задля того, щоб е, забезпечувати безпеку іноземців в цей час.
Пане Євгене, ще питання стосовно військових дій, які зараз відбуваються на території Лівану, і питання стосовно того, яка ситуація на півночі Ізраїлю, чи відбувається зараз там відселення громадян, і, можливо, там також є і українці, і в них у зв'язку з цим також виникають проблеми.
На півночі Ізраїля ситуація зараз е, досить загрозлива. І якщо мова йшла про фактично там двадцятикілометрову зону, від якої е, людей евакуювали ще з початку бойових дій е, після сьомого жовтня, е, мова йде про приблизно шістдесят тисяч е, громадян, які перебувають в готелях вже одинадцять місяців, е, яким проживання, харчування оплачує уряд Ізраїлю. Вони не можуть повернутися додому, тому що йдуть постійні обстріли. Зараз ця ситуація погіршилася, оскільки фактично вже почалася наземна операція. От зараз е, тільки силами спеціальних операцій, але е, масовані обстріли, на жаль, е, на жаль, є жертви серед цивільного населення на території Лівану. В Ізраїлі просто е, ця місцевість фактично безлюдна, е, цивільне відселені, там знаходяться тільки військові. Е, На минулому тижні було розпорядження уряду, після чого в Хайфа і все, що північніше Хайфи, це фактично шістдесят кілометрів території, перебувають в спеціальному стані, тобто припинено навчання в школах, люди перебувають в підвищеній режимі безпеки, значить, служба тилу працює відповідно також в посиленому режимі, у поліції є додаткові повноваження щодо врегулювання будь-яких нештатних операцій. Тобто ситуація досить тривожна. Цієї, цього ранку до Тель-Авіва прилетіла ракета, яку збили, але це перша з початку війни ракета, яка була випущена Хезболою з території Лівана. І це небезпечна історія, звичайно. Звернень наших громадян до посольства з приводу евакуації не було. Минулого тижня ми проводили останній виїзд консулів, тобто виїзний консульський прийом на території міста Хайфа. О, спілкувалися з громадянами, там близько п'ятдесяти е, чоловік отримали е, консульські послуги. От, ну, особливих проблем немає. Це, це, це все рівно, я наголошую на тому, що це не наша війна. Це, це більш-менш контрольована ситуація. Безумовно, вона не є повністю безпечною. Під час зустрічі з мером, е, з мером Хайфи, який є, до речі, містом побратимом з Одесою, і ми зараз організуємо співпрацю і пряму телефонну розмову мерів і, і, і організацію там обміну досвідів щодо облаштування шелтерів, тобто бомбосховищ, і, і багато різних інших питань. Ми саме обговорювали безпекову ситуацію і той досвід, який, на жаль, мер Хайфи, він вже три терміни працює мером, має питання облаштування, власне, бомбосховищ і, і рятування цивільного населення. На жаль, проблеми схожі. І у нас, я наголошую постійно ізраїльтянам на те, що у нас ті самі вороги, це вісь зла, Іран, Північна Корея, Росія, і, і ті самі партнери, з якими ми, від яких ми в великій мірі залежимо. Це Сполучені Штати, от, і, відповідно, європейські демократичні країни. Тобто, е, я не, не можу сказати, що ситуація критична, але, звичайно, ситуація на сьогоднішній день досить складна.
Пане Євгене, а чи розуміють ізраїльські колеги, що от дійсно вісь зла окреслюється саме цими країнами, які ви назвали? Бо іноді в наших міждержавних відносинах є певні коливання. То Ізраїль забороняє в'їзд на територію країни і українцям, зокрема, Україна відповідає тим самим. Ми просимо про допомогу, Ізраїль не надає. І якось дуже неоднозначно ставиться у цій війні стосовно підтримки України. Не, як, як ми зараз співіснуємо?
Дивіться, давайте чітко розділяти позицію ізраїльського уряду і ізраїльських громадян.
Так.
І останні, е, останні е, поли показали, що абсолютна більшість громадян Ізраїля вважає Росію ворожою державою. Це більше сімдесят відсотків. І ця цифра збільшилася майже вдвічі з початку війни тут, тобто з сьомого жовтня.
Угу.
І це, ця цифра говорить сама за себе. Стосовно ізраїльського уряду, ну, традиційно позиція прем'єр-міністра дещо стримана по відношенню до Російської Федерації. І, на жаль, змінити її, я думаю, нам її не вдасться. Питання про те, чи вдасться нам отримати більше допомоги і співпраці з ізраїльського боку. Хочу нагадати, що після Дня Незалежності відбулася телефонна розмова на прохання прем'єр-міністра Нетаньягу президенту Зеленському, в якій вони обговорили багато різних важливих питань, в тому числі безпекових. І е, я радий, що у нас є позитивний рух вперед. Я, я не можу вдаватися в подробиці, але він існує. І, по-перше, по-друге, е, прем'єр-міністр Ізраїля наголосив на тому, що е, у нас е, є е, підстави пишатися українськими збройними силами, які показують чудові результати, в тому числі і в відбитті атак ракет і дронів е, на Україну. Тобто, е, безумовно, хотілося б завжди більше, от, але рівень нашої співпраці набагато вищий, ніж він був до сьомого жовтня, на жаль. Це, це, це також вплинуло на ізраїльську сторону.
Я так розумію, біда об'єднує, так?
Відносно громадян, так, відносно громадян підтримка абсолютно, я вважаю, абсолютно безперечна і, і, і повна, і йде співпраця на різних рівнях.
Біда об'єднує і об'єднує людей.
Але хочу нагадати, що Ізраїль маленька країна. Це територія, яка дорівнює території Київської області, розумієте? І ворожі сили знаходяться і на півдні, і на півночі, і вони розриваються самі. На жаль, за останні одинадцять місяців з початку сьомого жовтня і економіка Ізраїля дещо впала, інвестиції, іде відток певних інвестицій. Відбувся вперше в історії даунгрейд суверенного рейтингу Ізраїля. От, і відчувається це і інфляція, і вартість житла, і багато різних проблем на території Ізраїля. Тому говорити про допомогу в тому обсягу, який ми мали навіть до сьомого жовтня, досить важко, виходячи чисто з економічних можливостей Ізраїля на сьогоднішній день. Але наші громадяни, які тут проживають і отримали тимчасовий прихисток, вони мають право на роботу, яким вони користуються, можуть принаймні себе утримувати. Пенсіонерам оплачуються медичні страховки за рахунок уряду Ізраїля. І ну, це, це те, що нам вдалося досягти. Безумовно, продовжується інколи Непорозуміння, пов'язані з забороною на в'їзд певним категоріям громадян. От ми відбили нещодавно односторонню е, ініціативу ізраїльського уряду щодо введення е, електронних віз.
Угу.
От, і вони після нашого протесту змушені були їх відкласти на шість місяців. Тобто вони почнуться для громадян України, як і для інших держав з безвізовим в'їздом, а таких країн більше п'ятдесяти, тільки з нового року.
Тобто, пане Євгене, ми не можемо сказати, що у нас є лише проблеми, тобто є і зрушення, про яке ви кажете, і все-таки чують в Ізраїлі все і українську точку зору теж.
І, будь ласка,
Перепрошую, у нас замало ефірного часу, але я вам дуже дякую за те, що знайшли час і доєднались до ефіру.
Дякуємо.
Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, був з нами на прямому зв'язку.